Привіт! Ноги, тренуємо наші улюблені ніжки. Ми готові, ми заряджені, наче. Жека, ти готовий? Жекан, пару слів.
Так, я готовий повністю. Сьогодні тренуємо наші філешки, замішуйте шейкер і приємного перегляду.
Я взагалі не маю ніяких там заготованих вправ, я просто роблю динамічні вправи на розминку, намагаюсь сильно довго не тягнутися. Так, розминаємо тазовий суглоб. Непогано так розминаємо, бо він доволі травмонебезпечний, тому не треба ризикувати.
Ой. Повністю підтримую Ромчика. Нам потрібно робити суставну розминку і ще й працювати над мобільністю суглобів. Тому ось такі вправи, метелики, їх можна назвати. До речі, якщо хочете, щоб ваші м'язи працювали на повну потужність, краще зробити ем еф ер перед тренуванням. ем еф ер – це самомасаж. Тобто ми працюємо над фасціями, простіше кажучи, над нашими м'язами. Отже, це масажний рол. Зараз я вам покажу, як а, всього за двадцять-тридцять секунд на кожен м'яз, е, пропрацювати його. Наші м'язи бувають дуже скуті, можемо відчувати тут больові відчуття, але це допомагає нам краще включити їх в роботу на тренуванні. Зупиняємось на а, точці, де у вас є така терпляча біль, можна так сказати, і прокатуємось трохи, так секунд десять. Добре. І знову прокотилися. Робимо так тридцять секунд. Міняємо ногу. Пропрацьовуємо повністю квадріцепс, пропрацьовуємо біцепс стегна, повертаємо нашу ногу і знову прокатуємо в іншу сторону. І прокатуємо. І таким же чином прокатуємо литковий м'яз. На це у вас має витрачатись не більше двох хвилин, і потім можете приступати до тренувань. Перша вправа у нас присідання.
Зазвичай я роблю разів з десять, щоб так прям відчути, прогріти свій суглоб перед е, тяжким присіданням.
Перший розміночний підхід, але перед тим, як його зробити, хочу вам показати, як правильно знімати штангу. По-перше, не кладемо штангу, підніми поближче. Не кладемо штангу на хребет, на шию. Тобто не робимо ось так. Не піднімаємо так. Кладемо на м'язи трапеції, м'язи спини, зводимо лопатки і піднімаємо. Не робимо десять кроків назад. Один-два крок зробили, стали, дивимось вперед і почали присідати.
Наступне. Не зводимо коліна всередину. Якщо ви не хочете, щоб ваш меніск е, вистрибнув до вашого Gymbro в око, не робіть так. Як правильно класти штангу? Підійшли і не нахиляємось таким чином. Підійшли, вперлися, присіли. Все, не потрібно перенавантажувати ваш хребет. Не забуваємо надягати замки.
Щоб потім не літати з млинцями по всьому залу.
Так, не забуваємо страхуватися.
сорок кілограмів такий перший підводящий підхід.
Вага збільшується, а я продовжую вас повчати. Наступна помилка — це коли ми знімаємо гриф так з нахилом і ще з однією ногою попереду. Тобто це помилка, не робіть ось так. Потрібно підійти до штанги, підсісти і виштовхнути штангу вгору. Відходимо, поїхали. Ще один лайфхак для вас, любі друзі, шановні співвітчизники, українці. Коротше, дивіться, як правильно, як правильно поставити руки на гриф. Вузько не беремось, надто широко також не беремось, трохи ширше плеч поставили і підсіли. Нічого складного.
Думаю, ми сьогодні зупинимось на вісімдесят. Ми сильно не хочемо йти на якісь там великі рекорди. Просто будемо робити вісімдесят кілограмів з гарною технікою, не народжуючи нікого і ніщо.
Тому що має бути періодизація. Легке, важке, суперважке, lightweight baby тренування.
<laughs> Так, чудово сказано. Я тільки за lightweight baby тренування. Це просто за це навіть можна випити. Обкатуємо нову футболочку. Вперше її зіжме цей потужний пояс. О, о, о!
Якось незрозуміло йде, задня дельта працює чудово.
Задня дельта. Так, це прям вправа на задню дельту. Ще два правила. Не випрямляємо наші коліна повністю. Не перенапружуємо наш опорно-двигуновий апарат, не перенапружуємо наші суглоби. Тобто ви присіли, встали і трошки залишили зігнутими ваші коліна. І друге, не пам'ятаю, що друге, що я хотів сказати. Ем, ну, поки що одне. І друге, пам'ятайте, робіть активну фазу. Це коли ви встаєте вгору одну секунду, негативну фазу, коли ви опускаєтесь з напруженням, робіть дві секунди. Я постійно забуваю вдягнути пояс. Будь ласка, нагадай мені про це.
Так, ти вже навіть почав його брати до залу, але він від часу розминки лежить он там.
Так, так. Ось, я його взяв, але потрібно ще вдягнути.
Так, спробуй якось.
Давайте, другий підхід. В тебе ще третій. У мене це буде останній.
Можеш, будь ласка, не нагадувати про третій.
В тебе ще третій.
Оце так легке тренування.
Качаємо задні дельти. Важко йде, при тому, що я їжджу до залу десять кілометрів,
Пішли, пішли, виправдання, пішли.
а ще і на роботу буває їжджу сімнадцять кілометрів в одну сторону. Але нас це не зупиняє.
Дивіться, наче вже памп пішов.
Ой-ой-ой. Дивіться на ці квадріцепси. Подивіться на ці біцепси.
Yep, buddy. Like big baby.
Так, найголовніша частина, я завжди це люблю казати. Коротше, найголовніша частина. Ми знімаємо млинці
Це спеціально для таких тут,
обдарованих, які вважають себе найрозумнішими, найбільшими в залі. Друзі, ми на розгинанні. Хотів би позначити одну помилку. Не відривайте свій таз від сидіння. А в тому, щоб не відривати свій таз, вам допоможуть ось ці ручки, які тут не для того, щоб просто на них дивитись. Тримайтесь за них і починайте вправу. Сподіваюсь, ви зрозуміли на рахунок дупці. Не треба її відривати від цього сидіння, будь ласка.
бо хтось вам дасть по дупці.
Так, ми відлупцюємо ваш металевий зад. Інша доволі популярна помилка в залі в новачків – це саме неповна амплітуда в цьому русі. У нас головна задача тут полягає в тому, щоб ми робили саме повну амплітуду, яку дозволяє нам робити цей тренажер. Тобто, не робіть ось такого. Це не повторення. Знизу це також не повторення. Робіть повну амплітуду ось так. Скорочуємо наші квадріцепси і повільно опускаємо донизу. І наостанок, дуже багато людей полюбляють робити ось так. Зробили, кинули. Зробили, кинули. Ви можете вистрілити доверху, але донизу, будь ласка, опускайте повільніше. дев'яносто кілограмів полетіли. Ах, квадріцепс помер. Чудово.
Спробуємо сорок п'ять, таку вагу на одну ногу я ще не робив. Тут буде жорсткий фонк. Навіщо я так видихаю, не розумію. <laughs>
Ти зможеш жити і нормально, так?
Так, все йде добре, так?
М? У мене тренування йде просто чудово.
До речі, чому ще корисно робити окремо по одній нозі? Ви можете прибрати м'язовий дисбаланс. Це запам'ятали, записали. Де важче, оце є м'язовий дисбаланс, його ми прибираємо.
Жека вже ліг. Так, Жека вже ліг на крісло до гінеколога. Зараз ми будемо робити причудові вправи.
Та щось я вже не можу, я вже все розпливаюсь.
Дивіться, перше хотів би пояснити вам за таз, за вашу улюблену дупцю. Тут та ж сама історія, як і з розгинаннями. Нам не потрібно в кінцевій точці робити ось такого. Тобто тримаємо за ці ручки, знову вони тут не просто так. Тримаємо наш таз притиснутим до лавки і вижимаємо. І тут одразу йде ще один момент. Ніколи не робіть свої коліна ось так, не втикайте їх повністю в платформу. Жека, надіюсь, у мене нічого не буде.
Назарю.
Подвернув хорошо. Останній найцікавіший момент, який завжди цікавить усіх, це те, як треба ставити і розташовувати свої ноги на платформі. Якщо ми ставимо свої ноги трошки вище на платформі, акцент переходить на наші сідничні м'язи. Якщо ми ставимо на наші стопи на платформу нижче, то акцент переходить більше саме на квадріцепси. Квадріцепси, дупця. Ми робимо на квадріцепси, нам дупця не потрібна, вона у нас <laughs> і так завжди включається. Тому поїхали. Нікого в залі немає, чудово.
Нікого немає в залі.
Ой-ой.
Десь.
вісімдесят, сто шістдесят. Зараз у мене сто вісімдесят. Ту-ду-ду-ту-ту-ту-ту-тут. Ту-ду-ду-ту-ту.
Тут, тут, тут.
Перший робочий підхід сто шістдесят. Сокира мені в дупу, кислий борщ мені в стаканчик. Дядя Вася з тьотя Мотя.
Давай, let's go. Yeah, buddy.
Що таке?
Ножки трусяться у хлопця.
<laughs> Упісявся. Двері відкривайте!
Так, сто вісімдесят кілограмів на шість повторень. Залишився один підхід. Ахіллес.
Воїн Асгарда. Чуть тут взять. Наступна вправа — це згинання на біцепс стегна сидячи. Повідаю вам трохи лайфхаків, як виконувати цю вправу правильно. Перше, що ми робимо, це сідаємо так, щоб наші коліна були по центру цієї вісі тренажера. Як це зробити? Якщо ми переміщаємо спинку, бачите, не по центру. Тобто натиснули, підтягнули, сіли, коліно по центру. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Перше правило: не знищуйте тренажери в залі. Під червону руту.
Я не можу під український фонк не знищувати тренажер.
Але потрібно, потрібно качати наші ніжки. Через не хочу, через не можу. Качай ніжки. Качай ікри, свої квадріцепси. Вмикайся на повну.
Давай, Микола.
Два. Три. Чотири.
Вони печуть, наче.
До речі, кому цікаво, ми залишимо наші інстаграми ось тут і тут. Залітайте. Сподіваюсь, там буде цікаво. Можливо, ми будемо заливати сторіс.